Привіт, друзі! Це канал «Бунт у бібліотеці». І сьогодні ми говоримо про книгу, яка називається «Так, ніби кричить нам прямо в обличчя. Так тобі і треба». Звідки ми? Правильно, родом з дитинства. Як нас вчили? Що в стосунках треба жертвувати собою, йти на компроміси, ставити потреби партнера вище за свої. Звучить благородно, правда? А що якщо я скажу вам, що це прямий шлях до токсичних стосунків і саморуйнування? Що ваша спроба бути хорошим для всіх, крім себе, звісно, це головна причина, чому ви нещасливі. І сьогодні ми говоримо про бунт. Бунт проти ідеї самопожертви. І допоможе мені у цьому книга, назва якої звучить як вирок і порада одночасно. Так тобі й треба. Каті Бльостки. Не дуже приємно, правда? Але ця фраза не образа. Це момент, коли тобі боляче, соромно, образливо, а потім ти відкриваєш цю книгу, і вона говорить: гей, досить бути зручним, досить розчинятися, досить жертвувати собою в ім'я справжнього кохання. Ця книжка про межі, гідність і право не жити у стосунках, де тебе знецінюють. Катя Бльостка пише жорстко, болісно, точно з гумором, якимось дуже гострим, таким ніби моїм гумором. І хоча авторка звертається передусім до жінок, я, як чоловік, прочитав її і знайшов там дуже багато про себе, про свої стосунки, відносини, свої помилки, свої слабкості. Бо ця книга не про стать, вона про вибір – бути собою чи зливатися в ім'я чужої любові. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, друзі, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж написав цю книгу? Авторка Катя Бльостка, справжнє ім'я Катерина Баррел. Вона психологиня, яка без сентиментів розбиває наші ілюзії про кохання та партнерство. Вона пояснює, чому ми потрапляємо в одні й ті самі пастки, обираємо не тих людей і в результаті втрачаємо себе. Вона українська письменниця, феміністка, блогерка, яка стала голосом тисяч жінок, що пережили токсичні стосунки, знецінення, травму і втрату себе. Її книги – це не терапія в обгортці, це розбір по кісточках. Без жалю, але з глибокою емпатією. А хто хоче почути повну біографію Каті Бльостки, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інші. Попри це, в каналі ви знайдете багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео в описі. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Ну що, по традиції, І 6 моїх ідей після прочитання цієї книги. Ідея перша. Твоя самооцінка не товар для обміну. Ми живемо у світі ринкових стосунків. Нам здається абсолютно нормальним, що ми маємо постійно щось доводити. На роботі, в соціумі, що найстрашніше – у стосунках. Ми вступаємо в партнерство ніби на співбесіду, і ми підсвідомо чекаємо на перелік вимог, яким маємо відповідати, щоб нас прийняли на цю роботу. Ну, щоб нас полюбили. І ось тут книга Каті Бльостки завдає першого, найпотужнішого удару по цій ілюзії. Ви вступаєте у стосунки не для того, щоб пройти нескінченну співбесіду на відповідність чужим очікуванням. Ваша цінність – це аксіома, а не теорема, яку потрібно доводити. Ця ідея, мабуть, вдарила по мені найсильніше, особливо, якщо подивитися на неї з чоловічої точки зору. Ти маєш бути здобувачем, скелею, вирішувачем проблем. І ми несемо цей вантаж у стосунках, думаючи, що нас люблять не за те, що ми є, а за те, що ми робимо. Заробляємо, захищаємо, розважаємо. І знаєте, що відбувається, коли ти перетворюєш свою самооцінку на товар? Ти починаєш боятись. Боїшся втратити роботу, боїшся проявити слабкість, боїшся бути собою, бо раптом ця справжня версія не пройде ось цей кастинг. Ти перестаєш бути партнером і стаєш функцією в житті іншої людини. Для мене справжній бунт – це усвідомити і прийняти ідею, що ви цінні за замовчуванням. Просто тому, що ви є. І здорові стосунки починаються там, де вам не треба нічого доводити. Здорова любов каже, ніби «я з тобою, бо це ти». А токсична любов каже «я з тобою, поки ти успішний, сильний, зручний» і так далі. Відчуваєте різницю? Не торгуйте собою. Ніколи. Друга ідея. Любов – це дієслово, а не просто почуття. І так, це потужний удар, на мій погляд, по всій голлівудській культурі романтики. Нас усіх запрограмували на пошук метеликів у животі. Нам продали ідею, що любов – це постійна ейфорія, яка або є, або її немає. Як тільки початкова пристрасть згасає, що ми робимо? Правильно, ми панікуємо і думаємо, все, любов минула. Ми стаємо залежними від емоційних гойдалок. І ось книга «Так тобі і треба», вона пропонує набагато більш дорослий і, чесно кажучи, бунтарський погляд на це. Почуття – це феєрверк, яскравий, захоплюючий, але тимчасовий. Справжня любов – це вогонь у каміні. Його потрібно свідомо підтримувати, підкидати дрова поваги, роздмухувати іскри довіри та вичищати попіл образ. Він не горить сам по собі. І так, ця ідея, як на мене, неймовірно прагматична, майже інженерна. І, хлопці, для чоловіків вона може бути особливо звільняючою. Чому? Бо вона переводить фокус з незрозумілого і часто хаотичного світу почуттів на абсолютно конкретний і зрозумілий світ дій. Замість того, щоб постійно аналізувати, а що я відчуваю, Ти ставиш собі питання, а що я роблю? Я проявляю повагу, я підтримую, я слухаю. Я чесний? Для мене бунт цієї ідеї в тому, щоб перестати бути рабом своїх емоцій. Так, сьогодні в тебе може не бути настрою, ти можеш бути втомленим або роздратованим. Але твій вибір діяти з любов'ю та повагою, він залишається. І саме цей щоденний свідомий вибір і є тим клеєм, що тримає стосунки роками, а не тимчасовий спалах гормонів. Принести чай без прохання, вислухати, коли людина втомлена, підтримати її мрію, навіть якщо ти її не до кінця розумієш. Ось це і є дієслово «любити». Тому що любов – це не те, що ти знаходиш. Це те, правильно, що ти будуєш. Щодня. Цеглина за цеглиною. Ідея номер 3. Особисті кордони – це не стіни, а двері. Ну, погодьтеся, саме слово «кордони» у стосунках звучить якось негативно. Воно асоціюється з холодністю, з дистанцією, навіть егоїзмом. Нам здається, що якщо ми любимо, то ніяких кордонів бути не повинно. Ми маємо бути повністю відкритими, злитися з партнером в одне ціле. Знаєте, ось ця історія половинка. Ти моя половинка. Чому половинка? Ну, половинка – це 50% чогось. Ні, кожна людина в парі є одне ціле. А де, в який момент, ну, в мене, напевно, це з дитинства, з, не знаю, школи, з виховання батьків, половинка, ти моя половинка. І коли ти себе програмуєш на ось ці половинки, то потім щось вирішити в цій ситуації нереально, бо це ж ми ж тепер одне ціле. Тобто, що це за маркетинговий хід такий, що це за маніпуляція таким чином, що я нікуди нічого не можу зробити, нікуди не можу зробити будь-який маневр, тому що ми от зараз зійшлись і ми стали одним цілим. Ну, я трошки не розумію цієї логіки, я не розумію цієї побудови, відверто вам говорю. І для мене ця книга, вона дійсно влаштувала справжній бунт проти от цієї інфантильної ідеї, і вона пропонує подивитися на кордони абсолютно по-новому. Ваші кордони – це не образа для партнера. Це інструкція з експлуатації вашої душі, яку ви з любов'ю йому даруєте. Вона каже не «не підходь», а ось як бути поруч зі мною, щоб нам обом було добре. Метафора про інструкцію з експлуатації для мене це геніально. Але ще більшим прозрінням для мене стала ідея про двері, а не стіни. Особливо для чоловіків це важлива думка. Нас часто кидає в дві крайнощі. Або ми взагалі не маємо кордонів, Намагаємося бути хорошим хлопцем, терпимо дискомфорт, погоджуємося на все, і в результаті нас просто використовують, а ми накопичуємо образу. Або ж, якщо ми опікаємося, ми будуємо навколо себе 3-метрові стіни, стаємо емоційно недоступними, холодними і нікого не впускаємо всередину, а в результаті залишаємось самотніми. А що таке двері? Двері – це контроль. У них є замок, а ключ, правильно, вас. Ви вирішуєте, кого впустити у свій дім. Ви вирішуєте, коли їх відчинити, а коли зачинити, щоб відпочити. Ви можете відчинити їх навстіж для коханої людини, але при цьому ви все одно знаєте, де закінчується ваш дім і починається вулиця. Здорові кордони не руйнують близькість. Навпаки, вони створюють безпечний простір, де ця близькість взагалі можлива. Бо ти можеш бути по-справжньому вразливим лише тоді, коли знаєш, що твоє «ні» поважають. Тому, встановлюючи кордони, ви не кажете «я тебе не люблю». Ви кажете «я достатньо поважаю себе і наші стосунки, щоб захищати їх від хаосу та образ». І це позиція не слабкості, а зрілої сили. І якщо ви готові влаштувати головний бунт, бунт за право обирати себе і будувати здорове життя, то цей канал для вас. Це спільнота людей, які не бояться дивитися правді в очі. Підписуйтесь, будь ласка, щоб стати частиною цієї спільноти. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інструменти, які допоможуть вам у цьому. Дякую, що підтримуєте розвиток українського Ютубу в лиці мого каналу. Ми переходимо до четвертої ідеї. Ти не можеш врятувати нікого, крім себе. І ось це для мене наступна ідея, як холодний душ для всіх, хто вірить, що любов може все змінити і всіх зцілити. Це синдром рятівника. Він знайомий багатьом з нас. Ти зустрічаєш людину і бачиш її неймовірний потенціал. Такий, знаєте, прихований за проблемами. За проблемами, невпевненістю або ж поганими звичками. І ти думаєш, моя любов, моя турбота, моя підтримка зможуть його або ж її змінити. Ти стаєш для партнера особистим психологом, мотиватором, наставником, мамою або татом, ким завгодно, але не рівноцінним партнером. У книзі це називається однією з найнебезпечніших ілюзій у стосунках. Намагатися врятувати дорослу людину – це все одно, що робити за неї вдих. Ви можете на якийсь час наповнити її легені повітрям, але ви ніколи не навчите її дихати самостійно. В результаті задихнетеся ви обоє. Давайте будемо чесними. Роль рятівника, вона дуже приваблива. Ну вона точно надихає. Вона неймовірно тішить наше его. Особливо це стосується чоловіків, яких змалечку вчать бути лицарями на білому коні.
Ми бачимо даму в біді і кидаємося на допомогу, бо це підтверджує нашу силу та значимість. Але ця книга показує зворотній, темний бік цього геройства. По-перше, це зверхність. Намагаючись виправити людину, ми підсвідомо кажемо їй, що з тобою щось не так. Ти сам не впораєшся, я кращий і я сильніший. Ми не допомагаємо, а позбавляємо людину відповідальності за власне життя. І потім від цього і страждаємо самі, тому що утримуємо біля себе слабку людину. По-друге, це втеча від себе. Коли ти 24/7 зайнятий вирішенням чужих проблем, у тебе просто не залишається часу подивитися на свої власні. Це дуже зручна форма прокрастинації власного життя. І сенс цієї ідеї в тому, щоб з повагою ставитись до шляху іншої людини, навіть якщо цей шлях веде через помилки. Це її помилки, це її досвід. І справжня сила не в тому, щоб нести когось на руках, а в тому, щоб іти поруч, але своїми ногами. Тому наше завдання у стосунках не бути рятувальним жилетом для іншого. Наше завдання бути надійним маяком. Ми можемо світити, показувати шлях, попереджати про скелі, але штурвал корабля в руках капітана. І в такому випадку на чужому кораблі капітаном завжди будемо не ми. П'ята ідея. Конфлікт – це не кінець, а точка росту. В щасливих парах панує вічна гармонія, а будь-яка суперечка – це тріщина, яка веде до розриву. Знайоме вам таке твердження? Ну, мене так вчили 100%. Через цей страх ми роками замовчуємо проблеми, носимо в собі образи, уникаємо гострих кутів. Як зараз говорять, закриваємось, а потім дивуємось, чому стосунки померли від тисячі дрібних, невисловлених претензій. Авторка пропонує подивитись на конфлікт не як на загрозу, а як на діагностичний інструмент. Уникати конфлікту в стосунках – це як ігнорувати лампочку «чек» в автомобілі. Ви можете робити вигляд, що її немає, але двигун вже димить. Здорова сварка – це не бійка, а спільна діагностика під капотом з метою полагодити механізм, а не з'ясувати, хто винен у поломці. Так, це, мабуть, одна з найскладніших навичок, яку потрібно опанувати. Ну, особливо чоловікам. Мене, як і багатьох, вчили двом моделям поведінки в конфлікті. Або тиснеш і перемагаєш у суперечці, доводячи свою правоту будь-якою ціною, або мовчки йдеш, ну, щоб уникнути драми та емоцій. І сьогодні в 40 років я чомусь розумію, що обидві ці стратегії програшні. Мені ця книга допомогла зрозуміти головну зміну, яка має відбутися в голові. Потрібно перейти з позиції «я проти тебе» до позиції «ми проти проблеми». Коли ви сваритеся не для того, щоб звинуватити чи перемогти, а для того, щоб разом знайти і вбити проблему, яка заважає вам обом. Тоді все змінюється.
Аргументи перетворюються на мозковий штурм. Тобто виявляється, що мета здорової сварки – не довести свою правоту, а почути і зрозуміти точку зору партнера, навіть якщо ти з нею не згоден. Бо саме в цих розбіжностях і ховаються точки росту для ваших стосунків. Пари, які не бояться конфліктів, це найсильніші пари. Бо вони знають, що їхній зв'язок важливіший за будь-яку суперечку, а будь-яку поломку можна полагодити, якщо працювати разом. Шоста ідея – завершувати стосунки – це не поразка. Правило, яке йде всупереч усьому, чому нас вчили в дитинстві та й в суспільстві загалом. Нас запрограмували думати, що успіх стосунків вимірюється їхньою тривалістю. Вони прожили разом 50 років, пам'ятаєте? Ось це еталон. Через це ми чіпляємося за стосунки, які давно себе вичерпали. Ми боїмося визнати, що все скінчилось. Бо це відчувається як особистий провал, як пляма на нашій репутації успішної людини. Ми вкладаємо роки життя і боїмося обнулити ці інвестиції. Ми звикли вимірювати успіх стосунків їхньою тривалістю. Але що, як справжній успіх, це кількість правди, сміливості та мудрості, яку ви з них винесли. Іноді найуспішніший фінал – це вчасно поставлена крапка, а не нескінченні коми в історії, яка себе вичерпала. Це, мабуть, найскладніший бунт. Особливо для чоловіків ідея здатися чи піти може відчуватися як визнання поразки. Нас так навчали вирішувати проблеми, боротися до кінця. І коли стосунки неможливо полагодити, ми сприймаємо це як власну неспроможність. Але книга, ось ця книга, вона допомогла мені зрозуміти. Справжня поразка – це роками зраджувати себе, залишаючись там, де для тебе більше немає ані росту, ані щастя, ані поваги. Справжня поразка – це життя в ілюзії, боячись подивитися правді в очі. А сміливість визнати, що історія завершена – це перемога. Перемога здорового глузду над страхом, перемога поваги до себе та до партнера над звичкою. Це не означає, що стосунки були помилкою. Це означає, що вони виконали свою роль у вашому житті. Ви отримали свій досвід і тепер час рухатись далі. Поставити крапку – це не знищити книгу. Це звільнити місце на полиці для нової, можливо, набагато щасливішої історії. І це акт не слабкості, а величезної внутрішньої сили. Ця книга не мила, абсолютно. Я вам скажу більше, вона не ніжна. Не про «знайди своє кохання», ні. Так про що ж ця книга? Вона про те, що обирати себе – це не егоїзм. Це необхідна умова, щоб мати що запропонувати іншій людині.
Ти не можеш налити води зі спустошеного глечика. Спочатку ти будуєш себе, свою самоповагу, свої кордони, свої цінності. І лише потім, на цьому міцному фундаменті, ти можеш будувати здорове і щасливе ми. І ця книга – потужний інструмент для цього будівництва. А тепер час розіграшу. Що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг «Так тобі і треба» з цього випуску в подарунок? Перше. Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Відповідь на питання, що для тебе означає обрати себе у стосунках, у житті і в щоденних рішеннях. Автори найглибших коментарів отримують цю неймовірну книгу у подарунок. Результати ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, посилання на нього в описі під цим відео. А ми з вами побачимось та почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.